Повернемося назад до того часу, коли я вступав до універу. Не знав, куди податися, але побачив його, факультет своїх мрій.
Я розумію своє призначення і свою мету. Я не просто студент, я до мрії йду. Я креативний програміст, аналітик даних. Я лідер команди кодів незнаних.
Я знаю, що я хочу, що я вмію. Багато працюю, ще більше мрію. Майбутній студент, я маю надію. Від цього факультету я вже шаленію.
Дружня команда, амбіцій повна, до спільної мрії ідем невгамовно. Фітовська команда, шалена вісьмірка, і кожен із вас зробить код на п'ятірку.
Встановить вінду,
зламає систему, полагодить код, пофіксить проблему,
Встановить програму, щось не працює, зробили, що проект все функціонує.
Я майбутній студент ФІТа, завжди знаю, яка в мене мета. Я щось буду творити тут і там, ніколи не зупинить мене спам.
жоден
Кожен із нас знає, що будемо до кінця. І ми не забуваємо, що любить ФІТ єдна серця. Немає успіху кінця, допоки ФІТ єдна серця. Немає успіху кінця, допоки ФІТ єдна серця. Немає успіху кінця, допоки ФІТ єдна серця. Ми колір неба, сила сови, допомагають нам завжди ДТУ прапори. Ми йдемо до мети, разом ходимо ми. Сім'ю фітовську лети, ми колір неба, сила сови, допомагають нам завжди ДТУ прапори. Ми йдемо до мети, разом ходимо ми. Сім'ю фітовську лети. Ми, як прості механізми, долаємо всі перешкоди. Шукаємо друзів, знаходимо пригоди, це все наша сім'я.
І та завжди поєднані наші дороги, і в унісон б'ються наші серця.
Кожен із нас чекає своєї нагоди, щоб провести весело із нами час. Ми колір неба, сила сови, допомагають нам завжди ДТУ прапори. Ми йдемо до мети, разом ходимо ми. Сім'ю фітовську лети. Колір неба, сила сови, допомагають нам завжди ДТУ прапори. Ми йдемо до мети, разом ходимо.
Ми в сім'ю фітоцьку лети.
Доброго дня, шановні викладачі, випускники, батьки та гості. Сьогодні у нас особливе свято, якого всі з нетерпінням чекають. В цей день завершує своє навчання ціла плеяда магістрів. Це свято знаменне як для випускників, так і для всього колективу університету.
Ну що ж, урочиста частина з нагоди вручення дипломів освітнього ступеня магістрів оголошується відкритою.
Кожен, хто знаходиться в цій залі, це майбутнє нашої України. Кожен з нас готовий рухати країну вперед, готовий працювати та підкорювати світ. Разом ми сильні, разом ми вільні, разом ми непереможні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На наших очах щодня пишеться історія українського народу. Війна показала, що українець – це стан душі, це дух, сила, яка живе в серці кожного з нас. Щогодини сотні тисяч захисників боронять наші з вами життя. І ми назавжди будемо вдячні їм за це. В пам'ять загиблих героїв оголошується хвилина мовчання.
Шановні випускники, впродовж останніх років ДТУ став для вас домівкою, де поряд із вами завжди були близькі друзі та мудрі викладачі. Ви разом йшли до обраної мети, і сьогодні ваші мрії збулися. Ви магістри! Вітаємо вас!
До вітального слова запрошуємо на сцену єдиного і неповторного декана факультету інформаційних технологій Харченка Олександра Анатолійовича.
Доброго дня, шановні наші випускники, науково-педагогічні працівники факультету, батьки, гості. Добрий день, ФІТ. Сьогодні в нас надзвичайний день. Сьогодні в нас випуск магістеріуму 23-го року. Сьогодні ми вітаємо тих, хто, попри всі складнощі навчання, спричинені війною, зумів мобілізуватися і завершити своє навчання. Дехто завершує навчання, дехто, напевно, його і продовжить далі. У нас ще, як кажуть, є третій рівень освіти – це аспірантура. Звичайно, що хотілося б вам побажати. Зараз в цьому залі вас прийшли привітати представники деканату, всі заступники декана, методисти деканату, верніше, провідні спеціалісти. Звичайно, вас також прийшли привітати завідувачі випускових кафедр із своїми колективами. Це завідувач кафедри інженерії програмного забезпечення кібербезпеки, доктор технічних наук, професор Криворучко Олена Володимирівна, ви її добре знаєте. Завідувач кафедри комп'ютерних наук та інформаційних систем, доктор фізико-математичних наук, професор Пурський Олег Іванович, також тут присутній в залі. Завідувач кафедри цифрової економіки та системного аналізу, доктор економічних наук, професор Розкладко Андрій Анатолійович.
Це ті люди, які своєю душею, колективами своїх кафедр вкладували всі знання в ваші голови. І я думаю, що ви будете вдячні їм протягом всього свого життя. Звичайно, що хотілося б ще вам побажати? Ну, по-перше, миру нам всім. Миру нам всім. Друге, що хотілося б побажати вам, це міцного здоров'я, родинного затишку. Щоб будь-які ситуації, які би вас не ставило життя, ви завжди пам'ятали, що ви випускники ДТУ і завжди пишались цим. І ще в мене одне прохання до вас, будь ласка, завжди в будь-якій ситуації, в будь-яких обставинах завжди залишайтеся людьми. Хто має намір вступити до аспірантури, будь ласка, будемо раді вас бачити, тому що факультет потребує висококваліфіковані, мотивовані кадри. Дехто у нас вже, ми знаємо, є наміри для вступу в аспірантуру, так що я думаю, що ми з вами ще зустрінемось. Звичайно, що проводити випуск бакалаврату набагато простіше і не так щемить серце, тому що ти прекрасно розумієш, що через деякий час ти зустрінешся з цими студентами у магістратурі. Коли випускаєш магістрів, то вже, як кажуть, ми можемо зустрічатися на днях вступника, днях університету і так далі. Ми завжди будемо раді бачити у нас в університеті. Хай вам щастить, будьте здорові. Дякую.
Дякуємо, Олександре Анатолійовичу, за ваші щирі слова. Просимо вас залишатися на сцені для вручення дипломів.
Сьогодні дипломи освітнього ступеня магістр отримують 120 випускників денної форми навчання і 44 випускники заочної форми навчання факультету інформаційних технологій.
Отже, запрошуємо вас, шановні магістри, до отримання дипломів. На сцену запрошується Артамонов Валентин Ігорович. Касьян Данило Андрійович. Юрченко Стас Павлович.
Гавриленко Герман Олексійович. Довгай Володимир Володимирович. Колесник Денис Сергійович. Кубатін Олександр Віталійович.
Мірко Ігор Віталійович. Далі. Побережний Володимир Сергійович. Шарпан Олексій Юрійович. Юрченко Владислав Анатолійович.
Будяну Максим Владиленович. Масовець Олександр Леонідович. Мовчан Єлизавета Павлівна. Силенко Олександр Олегович. Якименко Владислав Андрійович. Стус Олег. Мартиненко Дмитро. Красюк Олександр. Яцуненко Ярослав.
Давидюк Павло Юрійович. Зубков Максим Сергійович. Кушнір Василь Олександрович.